Це рекламний ролик організації Football Against Racism in Europe, або ФЕРЄ. Вона виступає проти расизму у сучасному футболі.
Офіційно ця спілка з'явилася у лютому 1999-го, хоч боролася з расизмом ще з 96-го року. Вже у 2001-му ФЕРЄ стає партнером УЄФА, а згодом і ФІФА. Спільно з цими асоціаціями у 2004-му запускає дії перший проект боротьби з расизмом на найбільших футбольних чемпіонатах.
Dikkat et oğlum.
Pass auf. Pass auf, pass auf, pass auf.
Atenție în spate, mă!
У Португалії під час Євро-2004 організація проводить потужну рекламну кампанію «Футбол об'єднує». Водночас із налагодженням партнерських стосунків з УЄФА ФЕРЄ запроваджує ще один проект – «Тиждень футболу без расизму». У різних країнах Європи проходять турніри для футболістів різних рас, національностей та віросповідань.
Тиждень організований УЄФА, Європейський футбол без расизму. І в кожній країні під час цього тижня проводяться різноманітні заходи, починаючи від різноманітних. Та ну не це, воно ж заважає. Цього року ми трішки спізнились, навіть не війшли в рамки цього тижня, оскільки було багато роботи по виїзних поєдинках Карпат Лізі Європи, тому довелось відтермінувати час проведення турніру.
Yeah, this my
Це я вперше в житті граю у футбол на снігу. Слизько б'єш по м'ячу і одразу падаєш на спину. Але це цікаво, мені подобається.
the match against it.
Погода внесла свої корективи, ну але нічого, я думаю, іноземцям, особливо з Африки, буде цікаво пограти за таких погодних умов.
Та холодно тут є. Ага.
Ті, хто перебував на лаві запасних, грілися криками на партнерів по команді. Або піснями.
За таких погодних умов більшість учасників турніру грають вперше. Такі рахунки матчів навіть у хокеї трапляються нечасто. Ось угорці, що проживають на Закарпатті, перемагають Туніс 18-2, а команда вболівальників Карпат долає збірну арабських країн 9-2. І це при тому, що у складі львів'ян було на одного гравця менше.
Можливо, замело Сихів, можливо, Левандівку, але не всі гравці Карпат змогли доїхати.
У меншості, тобто в шістьох, зеленобілі виходять і у грі з Нігерією. На цей раз господарям це з рук не сходить. Діями ж нігерійців на турнірі керував Рональд Алозі, брат нападника запорізького «Металурга» Майкла Алозі. Раніше він сам грав у турнірі, тепер вирішив спробувати себе в іншому амплуа.
А я тут керую і, ну, типа, відповідаю за всіх. І я думаю, що так далі буде.
Попри три забитих голи, Карпати поступаються Нігерії. Африканці забивають 5 м'ячів.
Поле слизьке, важко дуже. Льот, під ногами льот. Дуже важко грати на вушку.
Попри поразку, Карпати таки пробиваються до півфіналу турніру, але там боротьбу і завершують. У фіналі ж перемагають автори найбільшої перемоги у турнірі – закарпатські угорці. Вони виявилися сильніші за Марокко.
Шкода, що ми не зустрілися з Карпатами у фіналі, але ми виконали завдання перемогти в турнірі, бо дуже серйозно до нього поставилися.
Ми можемо кожного року так грати, що грати проти расизму, бо я думаю, що расизм взагалі не треба існувати взагалі, я так думаю. Ну, бо різні люди, але я думаю, що усі однакові від Бога.
Очевидно, що ви не позбудетесь від расової дискримінації за один тиждень. Але тиждень дій у цьому напрямку допоможе побудувати важливі партнерські зв'язки та дасть імпульс для подальшої діяльності упродовж сезону.
Хайді Таллер, представник Європейського центру координації ФЕР'є.
Все, дякую, канал ЗІК за ваші трансляції.